Але початок процесу,
Але вже,
Колеги, колеги, от вже,
Його вже
праймеріз, все
і от
немає.
починається.
дивіться.
Часу вже
але вже, поч...
Все, все
нема там.
але вже починають, що
починається, да.
І оця заява, чому не випадковість заяви Кіссінджера?
давай.
Вже під паралельно вкидають. Ви ж дивіться, вибори в Сполучених Штатів, рівень підтримки може знизитися. А як же ж тоді? Після під
А треба що? Перемога. А перемога яка? Ми Росії дали по зубам, допомогли Україні, повернули на кордони двадцять четвертого.
Озброїли. Ми передали стільки зброї, залишилася цілою.
Да. Ні, повернули, повернули території, повернули території,
Вони втекли. Так.
території.
розбили армію, вбили там триста тисяч росіян до того часу буде. Чи скільки?
Знищили їхні В П К.
Ну, допомогли Україні все це зробити. Перемога, перемога, перемога.
Перемога. А дивіться, колеги, далі. Заява Воллеса, міністр оборони Великої Британії.
Угу.
Я не сумніваюся в переможному характері українського контрнаступу. Але, але війна продовжиться і в наступному році. І тут вкидається теза, а наступний рік це ж вибори в Сполучених Штатів. Слухайте, а як же ви будете? Як же ви будете?
Розповідати, що ви це все час робили, так.
Так, так, так. Рівень же підтримки може знизитися. А може варто вам подумати про мирні якісь, пане Ігоре, тому тут дуже
Сто відсотків.
Да, тонка гра, да.
тонко грають. Причому грають всі ключові партнери. Декілька заяв одночасно. Ви згадали тоді Буданова. Пам'ятаєте такий емоційний запал? Цей наступ буде рішучий. І виходить Кулеба, говорить, чекайте, ну для чого ви говорите про рішучий характер контрнаступу? Їх буде декілька, декілька.
Кілька, декілька, кілька, да, да.
От вже питання. А якщо декілька, відповідно, шановні колеги, нас знов-таки, ми виходимо на кордони лютого двадцять другого року. Декілька. Так, ми продемонструємо успішний характер дій Херсонська, Запорізька область, умовно кажучи, правильно? До речі, я не виключаю жесту доброволі, бо в них ситуація нереально втримати не Запоріжжя, не Херсон. Вони досить логістично вразливі, чутливі там. Тому я
Угу.
Сил не вистачає для цього.
не, не навіть там, ми прикриваємо просто логістику тими самими, ну не будемо казати, і, і друге, якщо декілька контрнаступів, другий контрнаступ – це якраз вирішення питання східних теренів. От вам і відповідь.
В дипломатичному контексті.
Абсолютно, так. А потім вже наступний рік вже працюють ті механізми, про які ми з вами говоримо, колеги. Нам говорять, ну, чудово, виконали. Ми втішені успішним характером контрнаступу. Рівень підтримки колосальний, але війна не може продовжувати безкінечно, правильно? Ви вже подивіться, колеги, вже ж лунають раз по разу фрази. Від будь-яка війна закінчується чим? Перемовинами. Готують підґрунтя до можливого перемовного процесу.
Ну,
Оці.
І, до речі, Зеленський
оголосили ж міжнародний мирний саміт.
Так.
виходить і каже, при моєму президентстві Україна не втратила жодного квадратного метру території.
Як вам гасло?
Абсолютно.
Отримала надсучасну армію.
Формально, формально, формально все
А
Стали членом НАТО, да.
правда, да? Якщо повернуть всі ці, ну ми не якщо, ми точно їх повернемо, да?
всі, так.
Як мінімум ці території.
Абсолютно.
От можна йти на вибори і казати, що да, ми там воювали, але ми при мені, то, що було, то, що було до мені, до мене, то не до мене.
Ви знаєте, колеги,
Да? А от при мені ми як мінімум, да, от, а як, як мінімум при мені ми втримали частину,
При Порошенку такого не було, а зараз є. Да.
а що стосується, абсолютно згоден, пане Ігорю, і це буде слушно.
ну, всі наші території.
Є кордони станом на лютий двадцять другого року, правильно, ми виходимо. Ми що мали, ми те і забрали, правильно? А вибачте, а що стосується громадської думки з приводу Луганської і Донецької області, вибачте, я сам луганчан.
Угу.
Я не готовий, щоб ми його звільняли.
То таки ракова пухлина, да, правильно Резніков казав?
Я не. Абсолютно. Ми отримаємо стільки головної болі на момент, по-перше, і військових втрат. Що таке Луганська, Донецька область? Це агломерації міст. Ви подивіться, якщо москалі з дуру штурмують Бахмут дев'ять місяців, Бахмут шістдесят тисяч максимум населення. Нам брати Донецьк, мільйонне місто, Луганськ шістсот тисяч. Ми готові товктися там декілька років. Для чого? Поясніть мені, вщент зруйнована структура, немає промисловості, давайте про неї забудемо. Депресивний регіон, він до цього був депресивний. Це було таке ярмо на шиї України, Луганча.
Це говорить той, хто там живе.
Хто українізував Луганськ власним рахунком, нариваючись на всі можливі не, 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 неприємності.
Жив.
Не готовий я повертатися в Луганськ. Я перше скажу. Шановні, я готовий розглянути питання звільнення Криму, бо це реальна ситуація.
Ну і з військової точки зору простіше навіть, да.
З військової простіше, ніж давати, знаєте, ура патріотизм, вийти порвати на собі вишиванку, давайте будемо звільняти. Це я ще раз підкреслю. Донецька область за часів навіть Радянського Союзу входила в сімку областей з найбільшою щільністю населення. Це суцільна міська забудова. Ми захлинемося, просто потонемо у власній крові. І коли ми вирішимо питання виходу, добре, ми деокупували територію. Виникає питання, що далі робити? Що робити з територіями, які взагалі повністю вщент? Немає ні структури Ж К Х, немає ні промисловості. І давайте говорити відверто, населення абсолютно не проукраїнськи налаштоване.
Ну, заради справедливості скажу, що зараз вже ведеться підготовка, наприклад, майбутніх державних службовців, які повинні працювати на деокупованих територіях. За окремими програмами спеціальними, тобто вони мають певну специфіку. Все це відбувається під кураторством Національного агентства з питань державної служби, тобто виділені під це гроші, ну, Міністерство з питань реінтеграції. То якщо раніше просто про це говорили, зараз почали конкретно вже підготовку.
А чекай, а території яких саме деокупованих?
Там мова йде про деокуповані території.
Не конкретизують.
Не конкретизується, але упор Ну, давайте так, якщо подивитися на програми, я мав дотичність, певно, навіть до підготовки.
Угу.
В першу чергу там провідником і активним ініціатором взагалі впровадження цих програм були люди, які в Офісі президента, ну і взагалі в нашій структурі влади в першу чергу відповідають за Автономну Республіку Крим.